Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати у Brawl Stars. У мене редка звізда. Так. Мені друзі предлагають вибрати ось цю посилку. Я вибираю ось цю. Це мій перший цей ролик на цьому каналі. Ну, ой. На цьому планшеті. Так. Ми сьогодні. Зараз я. О! Знаєте, я зараз. О, все. Так, ми сьогодні будемо грати в Brawl Stars ну, в Brawl Ball. Так. У нас Деріл должен бути з скіном. Так. Тепер вибираємо ми базу. І, ну, можна повиконати завдання, тому що в мене багато. Обновити квест можна ось цій. І в мене буде якийсь з наших. О, да. Я вам сьогодні покажу, як ну, грати в Brawl Stars. А ні. Грати в одиночного столкновення. Вам треба, ну, вам потрібно баз, ну, без задань і без скіна. І на дев'ятій силі. Ось, на дев'ятій силі. Так, ось тут. Так, ось. Вам треба, щоб він прокачувався на силу 9. Так, і ви можете ще грати за Лілі. Тобто Лілі. Так, ось. Вона должна бути на 9 силу теж. Но вона должна без тих гаджетів. Ну, вона должна має бути ну, типу, іщезнення. Ось. І ще гаджет ось такий. Чи може бути ось такий, чи може бути ось такий. Мені по-любому. Ну тільки зв'язна сила не должна бути. Ну, я не знаю, нужна чи не нужна. Так, вибираємо базу. Так, і починаємо грати.
Так. Ну, тут вони приховують свої ранги, тому що вони так. Ось. Ой-ой-ой. Мене зараз Кольт б'є. В мене. О, як б'є. Зачилім. А, то. Так, ми граємо. Так, забираємо банки. Ой, я забув. Так, забираємо теж банки. І потім ми готуємося до бою. О, ось він. Ти сюди. Все. Ну, це баг такий. Ну, у всіх є такий. Коли хтось ульту использує, то в нього таке буває. Ну, нічого страшного. Ну, нічого страшного. Це у всіх таке буває. О. Це. Я зайняв топ-1. Зараз я вам покажу, як грати за Лілі. О. Все добре. Так. От залили. Так, граємо. Ох, ти за мною следить. От. Ох-ух-ух-ух. Я відлікався. Пробачте, ну нічого страшного. Так, я вже в другій катці. Ну, другий грім. Катки. А. Так. Вбиваю. Ой-ой-ой. Коротше, все дуже плохо. Так, нічого страшного. З кулаки і граємо. Так. І у кого є багато цих завдань, виконуйте. Так. Бравл. Тому що там дуже буде багато цих. Ну, мало місця, але там буде багато кого вбивати.
Приховують свої ранги, може бути. Так. Ось як виконувати завдання. Ну, типу, ти вбиваєш і все. Якщо в тебе є такий, это, ну, я не знаю, як сказати. Так. Все, Брок там. Карл Про. Так. І забиваю гол. Ну, що ж подівати? Завдання може бути, я не виконую. Но це нічого страшного. Тому що завдання це не важливо, а важливо це виграти. Ну, нічого страшного. Зараз в мене ульта. О, а вони там вже. Нічого страшного. Нічого страшного. Так, ідемо. Кидаємо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, куди? Так, ми забиваємо гол. І все. Так, я вертаюсь. Так, ну, 10:00, ну, 10 минут, ну, 3 минути ще. Да, 2 минути і все. Я думаю, ну, я хочу вам порадити, що в мене є газ. Зараз я хочу катку пограти. І буду заканчувати. Катка, думаю, буде дивитися хвилину. Так. Ой-ой-ой. Там в мене скоро б'ють. А. Молодець. Молодець. Так, ще один. Ух. Непогано. Все, ми заб'ємо гол.
Так, у нас ще остається 50 секунд. І давайте ми обговоримо про мій аккаунт. Мій аккаунт заключається в тому, що в мене є три аккаунти. На цьому телефоні, який я знімаю, на планшеті і ще на чорному телефоні. У мене тут 18 бойців. Ось мій аккаунт. А це мій аккаунт із телефону. Ось який. 63 бойця. Це дуже круто. Так, в мене є ще ну, на цьому аккаунті дуже, ну, таких 24. Так. Ну тоді все. Гарного дня. Так що я був радий. Так що всім пока.